Вітаємо вас на телеканалі РАІ. У студії Андрій Ципуга, і ми розпочинаємо випуск новин Прикарпаття. Сьогодні побачите, як жінки регіону опановують чоловічі професії, розповімо про відкриття реабілітаційного відділення для малечі, а також історичне об'єднання громад. Усі актуальні новини просто зараз. Бурштинська громада знову у скорботі. Місто попрощалося з 21-річним захисником Максимом Кожухарем. Попри юний вік, він свідомо обрав шлях воїна, ставши до лав 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Максим був оператором безпілотних систем і до останнього залишався вірним присязі. Тіло героя громада зустріла на колінах. Після панахиди у Палаці культури та прощальної літургії у храмі священномученика Йосафата Максима Кожухаря поховали на Алеї Слави міського кладовища. Захисник загинув 24 січня. Вічна пам'ять герою, який віддав своє життя за наш сьогоднішній день. Нові виклики та нові обличчя. Сьогодні прикарпатські підприємці дедалі гостріше відчувають кадровий голод, адже сотні тисяч чоловіків змінили робочі інструменти на зброю, щоб захищати наш спокій на фронті. У цих складних обставинах жінки опановують професії, які раніше вважалися суто чоловічими. Про грантову підтримку, перекваліфікацію та те, як жіноча ініціативність рятує місцевий бізнес, розповість Яна Лазорик.
Війна змінила обличчя тилових професій. Через мобілізацію чоловіків українські підприємства та комунальні установи зіткнулися з гострим кадровим дефіцитом. Проте життя міста не має зупинятися. В Івано-Франківську частину умовно чоловічих обов'язків впевнено перебирають на себе жінки. Наталія Казимова перша в громаді сіла за кермо великогабаритного автобуса. До повномасштабного вторгнення вона жила у Бердянську, та окупація змусила її з донькою евакуюватися і починати все з нуля. У 41 рік Наталія не просто змінила професію, а здійснила дитячу мрію.
Родом я з Тернопільської області, але сюди переїхала з Бердянська. В Бердянську я працювала водієм таксі.
Як виникла ідея саме стати водієм?
Мрія. Це мрія з дитинства. Я закінчувала курси, там шведська організація для жінок-переселенців зробила якби безкоштовно взагалі для жінок, які хочуть змінити професію. У мене якби зараз поки що тільки 3 маршрути, так як не місцеве місто, що знаю, ну, не дуже добре. Але я вже працюю над вивченням ще маршрутів. Графік влаштовує. Ми працюємо по 8 годин, мені не важко, я взагалі Кайфово.
Міське комунальне підприємство «Електроавтотранс» одним із перших відкрило двері для навчання нових фахівчинь.
Багато водіїв звільнилися, хтось виїхав за кордон, частина була мобілізована. На курсах водіїв тролейбусів зараз в останні кілька груп, які ми навчали, там більшість складають жінки. Водійок тролейбусів у нас завжди було в межах там 25-30%. По великому рахунку керувати автобусом не набагато складніше, ніж керувати тролейбусом.
Пасажири автобуса до таких змін ставляться позитивно. Кажуть, жіночий стиль водіння вирізняється особливою спокійністю та обережністю.
Ну, зараз у нас війна в державі, і тому це нормальне явище, як то кажуть.
Дуже прекрасно. І я навіть і скорше прийшла, я пару хвилин чекала. Дуже добре, спокійно їхати.
Дивно, але, на жаль, така сьогодні ситуація, що мають і жінки виконувати такі професії.
Нормально. Жінки водять добре.
Для того, щоб допомогти бізнесу та громадянам, Державна служба зайнятості запустила експериментальний проєкт. Жінок безкоштовно навчають професіям, де раніше вони були представлені мінімально.
Наразі до служби зайнятості вже звернулося протягом 2025 року 68 роботодавців. Вони звертаються заявою про потребу у навчанні таких фахівцях. Держава покриває 10% прожиткових мінімумів за вартість навчання, тобто наразі це 33 тисячі 280 гривень. І в зв'язку з тим 107 жінок пройшли вже навчання в 2025 році, 75 з них закінчили навчання і вже успішно працевлаштовані до своїх роботодавців.
Окрім того, жінки активно йдуть у бізнес. Завдяки урядовій програмі «Є робота» українки отримують гранти на старт власної справи. Статистика підтверджує, жіноче лідерство стає фундаментом економіки.
Якщо брати зі всієї кількості грантоотримувачів, то 61% становлять жінки. А якщо говорити про гранти для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни або членів їх сімей, то тут вже переважають все-таки чоловіки, тобто тільки 40% всієї кількості становлять жінки.
За підсумками 2025 року 78% усіх звернень до обласного центру зайнятості надійшло саме від жінок. Це показник не лише кадрових змін, а й високої відповідальності прикарпаток. Вони вкотре доводять, для тих, хто хоче працювати заради перемоги, немає нічого неможливого. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від спільних проєктів до спільної безпеки. 15 громад Прикарпаття підписали історичний документ у Галичі, заклавши фундамент Івано-Франківської міської агломерації. Це третє подібне об'єднання в країні, яке має на меті створити єдиний економічний та соціальний простір.
Про те, як громади планують допомагати одна одній та фронту, знає Дар'я Базовод.
Новий етап децентралізації та регіонального розвитку. У Галичі підписали меморандум про створення агломерації, до якого увійшли 15 громад області. Цей документ – це стратегічний союз, мета якого – згуртувати ресурси сусідніх територій для спільного розвитку інфраструктури, медицини та допомозі фронту.
Меморандум, який сьогодні підписаний керівниками територіальних громад, говорить про те, що всі вони готові формувати агломераційне об'єднання навколо міста Івано-Франківська, формуючи спільні пріоритети, вибудовуючи спільні проекти, формуючи спільне бачення, тим самим розвиваючи територію. Є на це підстава, є постанова Кабінету міністрів, яка говорить, що агломераційне об'єднання – це одні із полюсів зростання в регіоні. Тому Прикарпаття використовує цю можливість. Тобто сьогодні ми тільки підписуємо можливість і намір об'єднатися навколо створення майбутньої агломерації.
Івано-Франківськ став третім містом в Україні, що пішло шляхом створення агломерації, перейнявши естафету у Києва та Львова. Народний депутат Віталій Безгін зазначає, досвід сусідів довів, що об'єднання навколо великого логістичного центру дозволяє громадам-супутникам значно швидше залучати міжнародні гранти та інвестиції.
В Україні є певна тенденція на, скажімо так, поглиблені форми співпраці між територіальними громадами, які називаються агломерації. Це коли спільно, спільними зусиллями, спільним фінансовим ресурсом вирішується питання сміття, питання транспорту комунального, питання планування розвитку територій та їх забудови. В нас є непоганий досвід на Львівщині, який вважається одним з найбільш проактивних в Україні. Зараз цю естафету переймає Франківщина.
Згідно з планом, співпраця громад допоможе не лише покращити якість комунальних послуг, а й стимулювати розвиток бізнесу. Спільні проєкти дозволять створювати нові робочі місця, що є важливим для утримання молоді в регіоні.
Об'єднання цих громад дає новий шлях для доступу до європейського рівня, створення тих умов, які десь в об'єднанні принесуть нам позитивні результати. Я дуже дякую тим людям, які до цього долучилися, що ми побачимо, що в єдності наша сила і будемо розвивати наші громади.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, створення агломерації – це одна з вимог Європейського Союзу, що дозволить реалізувати масштабні проєкти – від будівництва спільних доріг до єдиної системи управління відходами.
Ми пов'язані транспортом, ми пов'язані тим, що діти навчаються, в тому числі в міських школах, в інших школах. Тобто дуже важливо, щоб ми мали стратегію розвитку і вже маємо перші здобутки, маємо вже грантовий проект, який дозволить нам розробити стратегію цієї міської агломерації. Тому дуже важливо єднання громад І дякую також народним депутатам України, які приїхали, які є хорошими нашими лобістами в Верховній Раді і в уряді саме Франківської міської агломерації. Це важливо для нас. Тому я думаю, що все складеться, така міська агломерація дуже активно запрацює.
Загалом до об'єднання увійдуть Івано-Франківська, Галицька, Тисменицька, Тлумацька, Богородчанська, Єзупільська, Лисецька, Отинійська, Дзвиняцька, Дубовецька, Загвіздянська, Переріслянська, Старобогородчанська, Угринівська та Ямницька громади. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Івано-Франківськ став центром діалогу щодо майбутнього внутрішньо переміщених осіб. У місті провели масштабний форум, який зібрав більше сотні учасників – від урядовців та народних депутатів до представників міжнародних фондів. У центрі уваги три панельних дискусії: державні гарантії, місцева інтеграція та роль громадського сектору. Як влада та міжнародні партнери планують підтримувати переселенців у 2026 році, дізнавалася Яна Лазорик.
Від формальної допомоги до повної інтеграції. В Івано-Франківську відбувся форум, що об'єднав переселенців, представників влади та експертів задля єдиної мети – зробити державну та регіональну політику щодо ВПО ефективнішою. На Прикарпатті, яке стало прихистком для десятків тисяч людей, ключовим викликом залишається не просто пошук житла, а створення умов, за яких кожен відчує себе частиною громади.
Інтеграція полягає в тому, щоб громади зрозуміли, що внутрішньо переміщені люди потребують особливої уваги і підтримки. Наша основна мета – створити комфортні умови їхнього проживання на території області, бо на сьогоднішній день ми маємо велику кількість на Прикарпатті внутрішньо переміщених людей, це близько 110 тисяч. І проблема ще Прикарпаття полягає в тому, що дуже багато людей маломобільних приїжджає до нас, тому громади зобов'язані брати на себе відповідальність за надання соціальних послуг у прихистку цих людей і, звичайно, на громади покладається велика відповідальність.
Найболючішим питанням залишається житло. Любов Вагуріна – переселенка з Луганська зі стажем. Свій дім вона втратила ще у 2014 році. За 11 років поневірянь жінка змінила 8 помешкань.
Постійно орендую житло і дякуючи, що вже в цій хвилі дуже активно прийняли участь і заклади, котрі предоставляли житло в гуртожитках. Це дуже велике підспор'я. Але все ж таки душа болить за те, що постійні переїзди, це накладає, такий відбиток на наших долях.
Окрім побутових труднощів, переселенці часто стикаються з невидимими бар'єрами. Наталія Воробей приїхала до Івано-Франківська з Херсона у 2022 році. Каже, окрім болю від втрати всього нажитого, довелося долати мовний бар'єр та подекуди відчувати суспільний осуд.
Всі розуміємо, що ми в Херсоні розмовляємо трішки по-іншому. У нас про Проскакують, да, такі російськомовні слова, суржик. Хоча діти навчаються в українській школі, ми в родині спілкувалися на рідній для дітей мові, були і російськомовні слова. Я викладач, я викладаю державною мовою. Стикалися ми, проблема в тому, що нас не сприймало місцеве населення через те, що якесь відторгнення було від того, чого ми сюди приїхали. Ми приїхали насаджувати російськомовний режим, ми приїхали, і нас звинувачили ще іноді в тому, що через нас почалася війна.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків запевняє, розв'язання житлової проблеми наразі є пріоритетом номер один як для держави, так і для міста.
Ну, зокрема, ми плануємо цього року ввести в експлуатацію перші будинки для внутрішньо переміщених осіб, які будуються за кошти Європейського Союзу на вулиці Ребета. Тобто вони вже в стадії завершення. Також там дитячий садочок, укриття велике будується, тому це такий певний крок.
Нагадаємо, що внутрішньо переміщені особи можуть стати на облік для отримання житла з фондів тимчасового призначення. Для цього необхідно звернутися до ЦНАПів за місцем проживання. Слід враховувати, що черга формується на основі бальної системи, де пріоритет мають багатодітні родини, люди з інвалідністю та сім'ї військовослужбовців. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
28 січня вранці у селі Вигода Верховинського району в одному із приватних житлових будинків пролунав вибух. На місце події негайно прибули рятувальники з Верховини та Красноїлля. За попередньою інформацією, причиною став вибух газоповітряної суміші, який призвів до часткового руйнування будівлі. Не обійшлося і без постраждалих. Деталі дізнаємось із прямої мови речниці Головного управління ДСНС в області.
На місці події травмувалося двоє людей. Це жінка 1945 року народження, а також чоловік 1970 року народження. Постраждалу жінку бригадою екстреної медичної допомоги було направлено до лікувального закладу. Чоловіку медики надали допомогу на місці. Наразі інформація щодо постраждалих уточнюється. На місці події працював офіцер-рятувальник громади, а також правоохоронці з метою встановлення всіх обставин даної події. Рятувальники Прикарпаття закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки під час користування газовими приладами. Регулярно перевіряйте справність газового обладнання, не використовуйте газові прилади при відсутності тяги, не залишайте їх увімкненими.
Поки ми обговорюємо події нашого краю, на фронті тривають бої за кожен метр української землі. Наші воїни у складі 3-го батальйону «Свобода» тримають оборону на Покровському напрямку. Команда телеканалу «РАІ» підтримує збір на 50 ударних безпілотників. QR-код, який ви бачите на екрані, це ваша можливість подякувати захисникам. Давайте покажемо нашу єдність і закриємо цей збір якнайшвидше.
Невдала спроба обманути ТЦК. В Івано-Франківську викрили чоловіка, який намагався оформити відстрочку, видавши свою дружину за особу з інвалідністю. Зробити це він хотів за допомогою підроблених через соцмережі документи. Подробиці справи дізнайтесь у сюжеті Юлії Торконяк.
Спекуляція заради уникнення служби. Поліцейські Івано-Франківщини викрили мешканця обласного центру, який намагався ошукати державу за допомогою фальшивих документів. Чоловік організував виготовлення підробленого пенсійного посвідчення по інвалідності на ім'я своєї дружини, сподіваючись у такий спосіб отримати законну відстрочку від мобілізації.
У ході досудового розслідування встановлено, що чоловік організував виготовлення фальшивого пенсійного посвідчення по інвалідності другої групи та довідки медико-соціальної експертної комісії на ім'я своєї дружини. Документи він замовив через месенджер Telegram, де використовував персональні дані жінки без її відома. Після того, як чоловік отримав підроблені документи, він умисно використовував їх як офіційні та подавав до уповноважених установ з метою незаконного отримання відстрочки.
У листопаді 2025 року, користуючись оновленими нормами законодавства, франківець звернувся до ЦНАПу із заявою про відстрочку, додавши до пакета документів завідомо неправдиве посвідчення. Проте схема дала збій на етапі перевірки. Представники районного ТЦК та СП виявили ознаки фальсифікації та передали справу до правоохоронних органів.
Перевірка документів через Головне управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області підтвердила, що дружина фігуранта не перебуває на обліку та пенсію по інвалідності не отримує. Слідчі Тисменицького відділення поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 та 4 статті 358, а також за статтею 336 Кримінального кодексу України.
Окрім самого замовника, правоохоронці встановлюють особу безпосереднього виробника фальшивки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сучасна реабілітація за європейськими стандартами. В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили капітально відремонтоване відділення, де допомагатимуть дітям повертатися до повноцінного життя. Понад 1000 дітей щороку. Саме на таку цифру орієнтуються лікарі після модернізації простору. Нове обладнання та оновлені умови для малечі бачила Яна Лазорик.
Якісне та комплексне відновлення в одній локації. В Івано-Франківській обласній дитячій клінічній лікарні відкрили оновлене реабілітаційне відділення. Відремонтовані кабінети, сучасне обладнання та повністю безбар'єрний простір – проєкт став результатом синергії благодійної організації Move Ukraine та обласної влади.
Ми вклали в ремонт приміщення десь 4,5 мільйонів гривень.
І це прекрасне обладнання, яке ви побачите, приблизно 6,6 мільйонів. Це одна із найбільших дитячих реабілітаційних центрів в Україні. Тут дуже багато дітей, які потребують допомоги.
Дитяча реабілітація – це не лише медицина, а й складна психологічна та соціальна робота. Фізичні терапевти тепер мають у своєму арсеналі обладнання, що дозволяє працювати з найважчими патологіями. Фізичний терапевт Руслан Микитин зазначає, їхня головна місія – максимально інтегрувати дитину у повноцінне життя попри травми чи вроджені вади.
Це є сколіози, парапарези, тетрапарези, геміпарези, переломи, травми, хрестоподібні зв'язки. Ну, після важких травм, скажімо, відбувається повністю відновлення. Тобто максимально працюється для того, щоб максимально відновити функції дитини.
Генеральний директор лікарні Тарас Мельник наголошує, оновлений центр реабілітації став місцем, де поєднуються професійна допомога, сучасні підходи та щира турбота про кожну дитину.
Потреба була вже у нас давно, на жаль, тому що ми підготували спеціалістів дуже висококваліфікованих, які готові були працювати, надавати якісну медичну допомогу, але, на жаль, і приміщення, і обладнання не відповідали сучасним вимогам. Раніше ми лікували 800 пацієнтів в рік, а тепер будемо надавати допомогу не менше 1500 пацієнтам.
На капітальний ремонт та закупівлю техніки з обласного бюджету було спрямовано 5 мільйонів гривень. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук підкреслює, в умовах повномасштабного вторгнення складно переоцінити важливість реабілітації.
Ми бачимо статистику, ми бачимо кількість людей, кількість дітей, які звертаються, яким ми надаємо реабілітаційні послуги, і бачимо, скільки вона допомагає людям реабілітація. Також, говорячи про обласну дитячу клінічну лікарню, хочу зазначити, що ми в обласному бюджеті заклали 50 мільйонів гривень для дитячого онкогематологічного відділення, щоб ця лікарня мала таке потужне, потрібне надзвичайно сьогодні, бо бачимо також кількість захворюваність дитячого населення на онкологію зростає, на превеликий жаль.
Наразі благодійний фонд Move Ukraine працює над ще двома новими реабілітаційними центрами на Прикарпатті, оснащеними сучасним обладнанням. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Інтелектуальний вечір у Коломиї. Музей історії міста зібрав повну залу на зустріч із лінгвістом та видавцем Богданом Горбовим. Науковець зі Львова презентував власні напрацювання та відповів на запитання місцевої громади. Про що говорили цього разу, дізнайтесь із сюжету наших коломийських кореспондентів.
З перших хвилин спілкування з Богданом Горбовим стало очевидно: це не просто академічна лекція, а щирий та відкритий діалог. Зустріч була наповнена запитаннями, усмішками, особистими історіями та моментами глибокого замислення. Науковець зумів перетворити складні теми на живу розмову, де кожен присутній став повноцінним учасником дискусії.
Я хочу познайомити жителів і буденних людей в Коломиї про свою творчість. Це раз. Одна з найцікавіших зустрічей, яка була недавно в Чернівцях з Карлом фон Габсбургом. Мої також своїми виданнями про Шептицького, про ваших тут людей з Коломиї.
Розмова вийшла далеко за межі науки чи культурології. Йшлося про внутрішні переконання, життєвий досвід та особливу відповідальність інтелектуала в умовах сучасних викликів. Просвітницька діяльність Богдана Горбового вже давно перетнула межі України, транслюючи світові ідею нашої самобутності та європейської ідентичності.
Ми є повноправна європейська нація, ми політична і культурна нація, і ми мусимо своє вибивати місце під сонцем.
Такі зустрічі залишають по собі багато більше, ніж просто нові факти. Вони запускають тихий внутрішній рух, коли розмова не завершується разом із подією, а продовжується в думках та усвідомленнях ще довго після її фіналу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Духовне пізнання через полотна. В Івано-Франківську відкрили виставку Миколи Жулінського «Вузли». Автор запрошує глядача до діалогу про природу людини, пропонуючи розгадати чотири сплетені ним мистецькі вузли. Які образи обрав художник для віддзеркалення нашої дійсності, розповість Дар'я Базовод.
Макраме людської долі на полотні. У музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку сумського митця Миколи Жулінського під назвою «Вузли». Експозиція – це своєрідний творчий звіт, що складається з чотирьох сплетених життєво-мистецьких етапів. Понад 80 картин відображають різні періоди життя автора, де головною темою є самопізнання та пошук сенсів у лабіринтах власного складного шляху.
Насправді кожен з нас в'яже вузли. І ці вузли, вони бувають різні, да? Бувають світлі, бувають легкі, бувають темні, бувають дуже затягнуті. В залежності від стану, внутрішнього стану людини, в залежності від ситуації, в якій людина опинилась. Одні вузли легко розв'язуються самому, другі вузли розв'язуються при допомозі там друзів, знайомих, сім'ї, а треті вузли такі бувають затягнуті, темні, і наскільки пекучі, що їх не тільки людина не може сама розв'язати, а вона навіть не може собі признатися що вони в неї є.
Івано-Франківщина продовжує ставати прихистком не лише для людей, але й для української культури зі сходу та півночі. Через активні бойові дії та постійні обстріли Сумщини прикарпатські заклади культури активно приймають експозиції колег. Директор музею Василь Романець підкреслює, такий культурний обмін – це найменше, що можна зробити для митців, які продовжують творити під звуки сирен.
Ми продовжуємо сьогодні отой наша співпраця Схід і Захід разом. Останній такий був великий потужний обмін виставками з Маріуполем. Правда, остання буквально за тиждень до повномасштабного вторгнення ми тільки забрали роботи з Маріуполя і почалася війна. І оце вже у час війни це перше таке зі Сходом обмін виставками. Звичайно, думаємо, що буде виставка потужна наших митців у Сумах. Але наразі приймаємо сумчан, приймаємо потужно, і це найкраще, що ми можемо на сьогодні зробити.
Побачити, як художник розв'язує власні вузли через фарби та символи, франківці та гості міста зможуть упродовж найближчого місяця. Виставка триватиме у залі музею мистецтв Прикарпаття до 1 березня. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось такими були події Прикарпаття. Вже зовсім скоро в етері головні новини зі світової арени. Залишайтеся з нами на телеканалі РАІ.